Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. Сьогодні 13 лютого, з вами Ігор Рейтерович, і поговоримо, звичайно, про телефонну розмову, яка мала місце між Трампом та Путіним, і потім між Трампом і Зеленським. Дуже багато думок, буквально там за лічені години після цих розмов з'явилися. Думки полярні, багато хто казав про слабку позицію президента Сполучених Штатів, що він взагалі першим зателефонував Путіну. Багато хто казав про те, що йде відверте підігравання російському агресору, але мені здається, що поки зарано робити якісь глобальні висновки, треба зосередитися на двох ключових речах, які ми точно можемо зрозуміти після всіх цих розмов. Перша і найголовніша – реальні перемовини дійсно стартували. Ми маємо вже офіційні дзвінки, маємо офіційну позицію, була відповідна комунікація. Трамп і після розмови з Путіним, і після розмови з Зеленським написав пости в своїй соціальній мережі. Була офіційна реакція, власне, Білого дому, які теж прокоментували всі ці розмови. Зрозуміло, Трамп багато говорив про те, що треба закінчувати війну. Він сказав про те, що ця ідея підтримується як Путіним і Зеленським, причому після розмови з президентом України він, ну, я цитую, зробив таку заяву, що Зеленський, як і Путін, теж хоче, власне, миру. Ну, трошки дивний насправді меседж, тому що можна помітити насправді в тому, що писав Трамп, спробу десь урівняти сторони і перевести це в площину виключно російсько-української війни, а не агресії однієї держави, власне, проти іншої. Ну, за традицією, за сумною, мабуть, традицією, Трамп, коментуючи розмову з Путіним, сказав про те, що американський і російський народ разом воювали під час Другої світової війни, росіяни втратили дуже багато людей, тут в нього знову певна каша в голові, і він плутає Радянський Союз, власне, з Російською Федерацією. А після розмови з Зеленським, де він написав, що розмова була дуже хороша, обговорили питання миру, війна повинна закінчитися, ну і хай Господь благословить народи Росії та України. Ну, в принципі, я би не шукав тут якоїсь великої зради, Трамп робив подібні заяви і раніше. Це спроба позиціонувати себе як такого посередника, медіатора, миротворця, який знаходиться між двома сторонами і готовий взяти на себе головну роль для того, щоб досягти стійкого миру і закінчити війну. Друге, що нас повинно, власне, цікавити в контексті цих розмов, перше, це те, що почалися вже, власне, реальні перемовини. Друге, це те, що ці перемовини будуть тривати насправді дуже довгий період часу. Не буде ніяких швидких рішень, не буде ніякого завершення війни, не знаю, там за 24 години і навіть за 24 дні. Це буде тривати мінімум кілька місяців. І от історія зі 100 днями, про які колись згадував спецпредставник Келлог, вона тут набуває особливої актуальності. І треба розуміти, що старт цих перемовин і продовження цих перемовин буде супроводжуватися ще величезною кількістю різноманітних заяв, буде супроводжуватися різними діями як з боку Сполучених Штатів, так і, що найголовніше, зі сторони Російської Федерації. Я, до речі, абсолютно не здивуюсь, якщо на якомусь етапі Росія буде намагатися навіть вийти з цих перемовин або просто кинути Трампа. Це, врешті-решт, характерно для Путіна, тому зараз робити якісь оптимістичні прогнози, що Путін готовий говорити і дуже позитивно ставиться до Трампа, ну, немає жодного сенсу. Оскільки ми всі прекрасно знаємо, чого Путін хоче насправді. І тут треба ще розуміти одну таку річ. Такий перший крок зі сторони Трампа все ж таки не слід поки розглядати як прояв якоїсь слабкості зі сторони американського президента. Він вважає, що він якраз діє зі сторони сили. І плюс тут є один важливий момент. З Путіним він поговорив по телефону. Так, був попередньо візит його представника, правда, по Близькому Сходу Віткофа до Росії, де вони обмінялися утримуваними, по суті, особами. Один американець повернувся в Росію, американці ведуть одного росіянина, який там був, власне, засуджений, але був потім, ну, розмова була, власне, з Зеленським, але нас очікують ще зустрічі на полях Мюнхенської конференції з безпеки, і тут якраз росіян не буде, а ми будемо спілкуватися, власне, з американською делегацією на достатньо такому серйозному рівні. Ще важливо один факт, і от на нього теж слід звертати увагу. Трамп після розмови з Путіним назвав людей, які будуть займатися, власне, цими мирними перемовинами. Державний секретар Рубіо, очільник ЦРУ Реткліф, радник з питань нацбезпеки Волц і спецпредставник Віткоф, спецпредставник по Близькому Сходу. Не спецпредставник Келлог, який призначений був на цю посаду, власне, по питанням врегулювання російсько-української війни, а саме по питанням Близького Сходу. Ну, виникла спочатку така думка, що Келлога вже, по суті, списали, але дуже швидко була реакція Білого дому, де було заявлено, що Келлог залишається важливим членом переговорної групи, але, скоріш за все, на персональному рівні спілкуватися буде Віткоф, який вже літав в Москву, я про це нагадаю. Він, до речі, відомий своєю такою достатньо жорсткою позицією щодо ведення перемовин, і, як пишуть деякі ізраїльські ЗМІ, він там дуже так, знаєте, жорстко організовував цю розмову, тиснувши в тому числі на Ізраїль. Тобто це не був виключно там якийсь тиск на Хамас, наприклад, да, чи на якісь інші країни, які є в регіоні. Він в тому числі від Ізраїля вимагав якихось конкретних кроків і робив це в достатньо жорсткій манері, як зазначають деякі видання, не звертаючи увагу на шабат. Тобто він навіть проігнорував певні релігійні приписи і займався тими справами, які йому доручив Трамп. Ще важливий факт в тому полягає, що Віткоф більш близький до Трампа, ніж Келлог. Він, зокрема, з ним регулярно грає в гольф. І грав в гольф під час того так званого другого, ну, спроби, точніше, другого замаху, власне, на Трампа. Тому тут, скоріш за все, буде така персональна історія. Ну і, можливо, росіяни намагалися усіляко заблокувати якусь більш активну участь Келлога, оскільки вони розглядають його не дуже для себе таких позитивних позицій, враховуючи, що він виступав за посилення якраз тиску і санкцій проти Російської Федерації. Я би ще звернув увагу, звичайно, на коментарі з нашої сторони щодо розмови, власне, Трампа Зеленського. Зеленський написав пост. Давайте відверто, ні про що. Там практично немає конкретики, ну тільки про те, що ми завжди були готові до миру, дякуємо там Трампу, Сполученим Штатам, готові спільно в цьому напрямку рухатися. Тут більш важливим є візит якраз міністра фінансів, який вже приїхав в Україну від Сполучених Штатів, де обговорювали питання угоди щодо українських ресурсів, і було заявлено, що ця угода стане складовою більшої цієї угоди, власне, завершення російсько-української війни. Конкретики ми поки що не маємо, але думаю, що нам треба буде дуже уважно цю угоду почитати. І найголовніше, взагалі, всі ці історії, вона зараз дуже динамічно буде розвиватися, тому не дивуйтеся, що коли ви це відео побачите, можливо, з'явиться якась нова інформація, і вона, власне, буде стосуватися там продовження всіх цих перемовин, появи якихось нових фактів. Я буду, звичайно, намагатися достатньо оперативно їх відстежувати. Так от, для нас зараз ключовим стає, власне, ця Мюнхенська конференція з безпеки. Трамп сказав, і Білий дім потім підтвердив, що там буде окрема зустріч Венса і Рубіо з Зеленським, де вони будуть обговорювати питання, зокрема, вступу України чи не вступу в НАТО. Міністр оборони США був на Рамштайні, де він сказав, що це питання не актуальне, Україна в НАТО не вступить. І американці свої війська не будуть розміщувати на території України, а от європейці будуть, і це буде однією з гарантій безпеки. Так от, для нас дуже важливою стає ця зустріч. Українська делегація поїде в Мюнхен, буде там спілкуватися з американською делегацією. Трамп фактично їм делегував такі повноваження обговорити більш конкретні певні речі, обговорити конкретику, ну і дійти якоїсь там позиції з приводу того, як далі будуть рухатися ці перемовини. З великою ймовірністю у Венса вже є, мабуть, певна чернетка того плану чи тих ідей, які будуть озвучені, власне, нам. І отут ключове питання, яке постає і про яке ми вже дізнаємося, ну, фактично завтра, 14 числа. Чи будуть там якісь речі, які для нас абсолютно неприйнятні, і чи обговорювалися якісь з цих речей попередньо з Україною через ті чи інші, скажімо, контакти. Тому висновок для нас насправді тут дуже простий. Треба їхати на цю безпекову конференцію, маючи чітку позицію, маючи дуже вагомі і чіткі аргументи, і не стільки, знаєте, там вступати в якісь суперечки чи дискусії з американською делегацією, скільки намагатися представити і нав'язати своє бачення, яке повинно бути єдино правильним, і максимально відстоювати національні інтереси України.
Судячи з усього, зробити це буде достатньо складно, оскільки якщо головним переговорником буде Венс, а він, ну, людина відома скептичним ставленням, власне, до України, тому ми повинні ці аргументи підібрати дуже чітко, дуже точно і сподіватися, що американська сторона, власне, нас почує. Я би не робив поки ніякої там трагедії чи песимістичних висновків з того, що відбулося, тому що, ще раз повторюся, ми тільки зробили перший крок. Це ще буде дуже довгий шлях, багато що на цьому шляху буде мінятися. Знаючи Трампа, він сьогодні говорить одне, завтра може говорити інше. Для нас головне завдання, щоб як мінімум риторика по відношенню до України з його сторони не мінялася. І ми чітко знали, чого ми хочемо, а не підлаштовувалися теж іноді там під якісь його забаганки чи під якісь його ідеї, оскільки тут є певна небезпека, що подібні якісь забаганки чи ідеї йому вже, власне, озвучував Путін. І якщо Путін зможе його в чомусь там, не дай Боже, переконати, ну, нам буде достатньо складно потім відстояти свою позицію. Так що, як я, в принципі, казав в попередніх відео і в численних інтерв'ю, які давав от на цьому тижні, для нас кілька днів Мюнхенської конференції перетворюються значною мірою на момент істини. І в залежності від того, як там все піде, якою буде ще позиція наших європейських партнерів, дуже важливо, щоб вони виступили на нашій стороні, буде і залежати подальший хід перемовин. Тому ми тут можемо побажати нашій делегації, звичайно, тільки успіху, вміння і сил відстоювати національні інтереси України, ну і побажати, мабуть, забути про якісь внутрішні суперечки, внутрішні чвари і зосередитися зараз на головному. Якщо ми вже починаємо перемовини про завершення війни, вони, звичайно, повинні хоча б мінімально враховувати інтереси України. В ідеалі, звичайно, максимально, але будемо, ну, такими, знаєте, трохи цинічними реалістами і будемо розуміти, що певні речі зараз реалізувати не вийде. Власне, американська сторона про це вже говорила. Згадуваний вже мною міністр оборони США сказав, що кордони 91-го року зараз виглядають нереалістично. І, скоріш за все, від цього і буде починатися вся розмова, і буде починатися вся робота. Так що спостерігаємо, дивимося, як все це буде, і будемо намагатися зрозуміти, до чого це в результаті призведе. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!